Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, шосте липня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! І так, традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень. Як бачите, в понеділок у нас нічого немає, так, такого на три зірочки. Щодо вівторка о вісімнадцятій нуль нуль буде свідчить голова еф ер ес Пауелл. Так, може бути висока волатильність. Середа, десяте липня, сімнадцята тридцять, сімнадцята нуль нуль, сімнадцята тридцять і двадцята нуль нуль трішечки є новин. Також у нас буде виступ Пауелла і е, запаси сирої нафти. Також буде, скоріш за все, велика волатильність. Тож, можливо, дадуть тільки Лондон і Європу поторгувати, так, а тут вже потрібно буде дивитись. Щодо четверга, одинадцяте липня, у нас трішечки по британському фунту, так, о дев'ятій, о дев'ятій також по євро є новини. І стандартні вже, мені здається, п'ятнадцята тридцять, дивіться, вже чотири новини в один час, тож також може бути велика волатильність десь в лонг, десь в шорт, будьте обережні. двадцята нуль нуль у нас аукціон тридцятирічних облігацій, так, на четвер. Тож, п'ятниця в нас більш спокійний день, так, тільки о п'ятнадцятій тридцять буде пі пі ай місячний за червень. Тож такі, такий тиждень наступний буде, так, по новинам на три зірочки. І давайте перейдемо з вами до огляду ринку, подивимось відпрацювання нашого такого глобального сценарію. Розпочнемо з вами з індексу долара США. Що ми з вами прогнозували? Так, ми знаходились на той час на верхньому кордоні консолідації, так, був у нас блок, і хотілося б побачити відпрацювання від верхнього кордону консолідації. Як бачите, у нас глобальний сценарій все ж таки від верхнього кордону буде йти нижче, тож де можемо з вами чекати ціну? Дуже солодкий пул ліквідності є знизу, так, була в нас консолідація, був вихід із цієї консолідації, як бачите, тест верхнього кордону, так і продовження лонгового руху до глобального верхнього кордону великої консолідації від тижневого таймфрейму. Що ми робимо зараз? Ми зараз знову-таки повертаємось в цю консолідацію, яка була до цього, яку ми з вами відмічали, так? І є в нас знизу пул ліквідності. Давайте його також позначимо. Це буде найближча ціль, ціль для найближчого часу, так, щоб її підзняти. Ось, так з вами покажемо. Є. І хотілося б побачити тут заповнення пустот ліквідності, так, розриви ліквідності, які були, і повернення ціни нижче. Давайте подивимось більш глобальніше, так, на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ліквідність знаходиться ось тут, так, підзнімемо, підзнімемо і будемо йти як мінімум до нижнього кордону великої консолідації. Так, є в нас верхній кордон, іде в нас нижній. Нижній ми з вами ще не проводили, тож давайте вже цим займемось в понеділок, так, проведемо і покажемо все. Є, щодо D X Y є, перейдемо з вами до наступного. Наступне, наступна пара євро-долар. І тут, здається, все повинно бути навпаки. Так, від нижнього кордону ми з вами чекали пробійний рух лонговий.
Щось на денному таймфреймі, так, не дуже видно, що там ми малювали. Давайте перейдемо на чотири години. Так, на чотирьох годинах хотілося побачити вхід в консолідацію, тест нижнього кордону, да, і продовження лонгового руху. Як бачите, все зараз іде по цьому сценарію. Найближча ліквідність у нас за ось цими хаями, ну а взагалі ось тут у нас також найближчий пул ліквідності, як і на D X Y є, так, поставимо ось тут такий крестик, хрестик і будемо чекати ціну тут. Це, здається, вже буде половина консолідації, так, від е, старшого таймфрейму. Так, у нас є нижній кордон тут позначений, є верхній, і, як бачите, це вже майже еквілібріум. Тож е, чекаємо ціну як мінімум зараз до еквілібріуму, там будемо дивитись після зняття цієї ліквідності. Ну, як бачите, тут ми все підзнімали ліквідність, також тут підзняли, а хаї в нас досі не тронуті. Тож така ціль е, більше, ніж на два тижні, це, здається, похід до верхнього кордону консолідації цієї великої. Євро-долар. Подивились, давайте перейдемо з вами до британського фунту. Британський фунт також знаходився на момент прогнозу, так, на нижньому кордоні консолідації. Хотілося б побачити продовження лонгового руху. Ми з вами це і прогнозували на денному таймфреймі, як бачите, не дуже так видно. Давайте перейдемо на чотири години. Так, на чотирьох годинах ми знаходились десь в цій точці, так, і хотілося б побачити відпрацювання від верхнього кордону. Підзняли ще ліквідність додаткову, так, після цього пробили блок і навіть не поверталися, так, не поверталися його тестувати, відразу викупали ціну. І е, йдемо зараз глобально до верхнього кордону консолідації. Там в нас глобальна ліквідність є, так, глобальний пул ліквідності. Також ми з вами вже е, його дивились і позначали е, на старших таймфреймах. Е, що ми тут? Е, ми тут з вами верхній кордон знову таки пробили, як бачите, так, ось у нас фіолетовий є. Е, і глобальна ліквідність у нас знаходиться ось тут. Тож будемо чекати ціну вище. Ну, зараз, зараз найближча ціль. Давайте це з вами видалимо. Так, це поки є неактуальним. Ми з вами тут відкоригувались трішечки. Хоча давайте навіть, можливо, просто його так перенесемо. Так. Як хотілося б побачити ціну. Ось так. Є. Тест верхнього кордону, продовження лонгового руху, так, як мінімум на оновлення ось цього хаю, а далі з вами вже будемо спостерігати і строїти якісь плани. Ну, здається, якщо підзнімемо, давайте виберемо якийсь інший колір. Так, давайте ось цей. Як мінімум, здається, ще можемо підзняти ось цю ліквідність. Так, це найближчі цілі зараз на цей лонг, який йде. Добре, тож це з вами також позначили. Перейдемо до наступного. Наступний євро-японська єна. І що вона? Вона не відкоригувалась. Так, ми з вами чекали якоїсь корекції і хотілося побачити продовження лонгового руху, але зараз тільки закінчився лонговий рух на денному таймфреймі. Тож давайте з вами тепер трішечки підкоригуємо. Ось так. І перейдемо на чотири години. Так, на чотиригодинному таймфреймі, що в нас тут є розрив ліквідності, є блочок, де чекали ціну.
І що у нас тут бачимо відпрацювання, але давайте проведемо ось цей рівень. Є в нас рівень по цьому шпілю. Як бачимо, тут ціну зупинили. Так, давайте зараз ось так зробимо. Є. Бачимо, ціну ще тестує, тестує даний рівень, до блочка не дійшли, тож є ймовірність того, що підзнімемо ліквідність нижче, можливо, підемо донизу цієї консолідації. Тут у нас також є пул. Поки ціну зупинили на ось цих хаях. Також будемо з вами спостерігати і чекаємо корекцію на тест даного блочка, так, і на заповнення розриву ліквідності гепу, так, який є ось тут нижче. Тут у нас з вами є наступний S and P п'ятсот. S and P п'ятсот, що ми чекали? Ми чекали продовження лонгового сценарію і відпрацювання від материнського блоку. Як бачите, ми просто пробили блок, так, і в нас S and P п'ятсот йде далі майже без корекції. Що ми тут? Ми тут навіть не е, тестували попередній хай, так, трішечки не добили і пішли вище. Тож у нас S and P п'ятсот, думаю, ви знаєте, так, лонговий інструмент і досі не йшов на корекцію. Тож, поки в нас це все також залишається, продовження лонгового руху, і якщо, якщо чекати корекцію, та, то як мінімум, як мінімум до ось цього шпіля на молодшому таймфреймі. Давайте подивимось на чотирьох годинах. Так, на чотирьох годинах ось тут. Давайте з вами ось так і позначимо до понеділка, так, нехай так і буде. Є. Тут у нас також був розрив якийсь, так, геп, його закрили, але, здається, ще може ціна повернутися сюди. Так, будемо спостерігати. Якщо повернемось, то просто будемо в цій консолідації, тоді буде велика ймовірність того, що підемо до ось цього рівня, так, до, до нижнього кордону цієї консолідації, і підзнімемо ліквідність тут нижче. Також, можливо, протестуємо даний блочок. Тож будемо спостерігати в моменті, чи повернемось ми в цю консолідацію, чи буде далі в нас направлений рух лонговий. Щодо S and P є наступне золото. І що в нас показує золото? Ага, золото ми ждали в материнському блоці, та, як бачите, пробили і відкоригувались трішечки вище. Так? Давайте перейдемо на денний таймфрейм і що бачимо з вами на денному таймфреймі. Підзняли ліквідність зараз за цими хаями. Не показали нам ще одне, ще одне відпрацювання від е, ведмежого блоку заказу. Було ось перше відпрацювання, як бачите, після цього пробили даний рівень, підзняли за ним ліквідність. Так, і зараз потрібно спостерігати в моменті, так, що буде далі, як далі буде ціна себе поводити, чи піде вона на корекцію, чи піде вище до верхнього кордону консолідації. Але я все ж таки, давайте показав би ось так. Хотілося б побачити відпрацювання шортового сценарію, можливо, дотягнемось трішечки до ось цього блоку, так, який стоїть також не тестований, тут геть трішечки залишилось, давайте Покажемо ось так, хоча б до його шпіля. Так, по шпілю відтестуємо і далі буде, хотілося б побачити продовження шортового сценарію. Щодо чотирьох годин, на чотирьох годинах також нічого не зрозуміло ще по корекції. В нас іде направлений рух лонговий, пробили глобальний рівень, так, який був. І, як бачимо, на новинах в п'ятницю, так, підзняли тут найближчу ліквідність, але ліквідність в консолідації нижче залишили. Так, тут ще в нас є, також тут є пул ліквідності. Ну, якщо глобально дивитись на золото, то все ж таки хотілося б побачити відпрацювання зараз шортового сценарію, тому що, здається, ліквідності знизу більше. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. З вами виключимо так, те, що малював до цього. І дивіться, в нас були ось тут такі три хая, так, три хая. За ними зараз ми підзнімаємо ліквідність. І наступний хай це вже був той, який виходив з цієї консолідації, а знизу в нас залишилась ліквідність. Як бачите, знизу золото ліквідність не підзнімало. Тож зараз знаходимось вище еквілібріуму, так, цієї великої консолідації, і хотілося б побачити вже якусь корекцію, так, або відпрацювання хоча б до цього блоку на старшому таймфреймі після зняття такої великої ліквідності, після того, як всі повірили в шорт, і в нас є один, два, три, чотири. чотири точки злому структури. Тут почалась консолідація. Так, всі консолідації ми оновлюємо точку три, і злом структури ще в нас працює. Так, будемо чекати його відпрацювання, тому що він вважається недійсним тоді, коли ми оновимо точку один. Зараз такого немає. Так, підзняли ліквідність за точкою три, таке буває часто, навіть інтрадей на молодших таймфреймах, і завжди відпрацьовує. Тож зараз будемо спостерігати наступний тиждень, можливо, можливо, якийсь, якийсь початок відпрацювання шортового сценарію або дотягнемось вище до тесту ось цього ведмежого блоку. На денному таймфреймі, здається, на чотирьох годинах також так він є. Так, на чотирьох годинах ні, у нас тут розпливчатий, але приблизно, приблизно так у нас найближчий лой є. Тож золото поки чекаємо на корекцію, побачимо, що покаже від глобального рівня, так, від цього глобального рівня фіолетового, який, який проводили до цього. І цікава реакція на нього. Якщо ми тут при його тесті показуємо слабкість, так, не оновлюємо хай, або його оновлюємо і ціну швидко викупають, так залишається тільки шпіль, то з великою долею ймовірності підемо трішечки нижче, підзнімемо ліквідність, бо її там, здається, дуже багато залишилось. Якщо зараз перейти на годину, так, давайте подивимось, ну да, тут, як бачите, ми ось йшли, йшли і навіть не підзнімали ліквідність. І на молодших таймфреймах, здається, виглядає все так само. Так, тут підзнім, не підзнімали, не підзнімали. Так, все, все залишили. Тож є велика ймовірність того, що тут законсолідуємось, так і покажемо відпрацювання більше вже якогось шортового сценарію. Є в нас прогноз.
І давайте перейдемо до наступного. Наступна в нас нафта. І що нам показує нафта? Перейдемо на денний таймфрейм. Був тест блочка, так, якого чекали. І зараз дивимось, дивимось з вами, є консолідація, яка була нижче на молодшому таймфреймі. Так, був у нас тест цієї консолідації, пробійний рух лонговий, зараз ціну викупили, і тепер у нас буде прогноз або відпрацювання далі лонгового сценарію, так, вище на зняття ліквідності, можливо, проторговку ось цього шпіля. Або ж якщо в моменті нам показують е, пробиття даного рівня, його тест, так, ну, після тесту ось цього блочка нам покажуть слабкість лонгового руху, то, скоріш за все, підемо нижче і підзнімемо лой. Ну, а поки в нас так глобально все і залишається продовження лонгового сценарію. Так, по нафті е, поки розглядати, вважаю, немає чого. Що тут на чотирьох годинах? На чотирьох годинах у нас консолідація. Так, підзняли ліквідність, але знаходимося в цій консолідації. Тож, будемо чекати, так, будемо чекати, що покаже нафта з ось цим оранжевим рівнем. Так, якщо ми повертаємось в цю консолідацію, то, скоріш за все, підзнімемо ще лої. Підемо трішечки нижче, відкоригуємось. Є е, біткоін. Так, перейдемо до біткоїна, і, здається, тут в нас е, почалась велика корекція. Так, е, почали коригуватись, е, вийшли із консолідації, підзняли ліквідність і майже дійшли до рівня, і, і давайте, навіть, дійшли, так, дійшли до рівня п'ятдесят три з половиною тисячі, так, е, доларів. Добре, є в нас тут блочок на старшому таймфреймі, так, на тижневому, до нього ми ще не добили. Зараз йдемо тестувати попередній пробитий лой, так, ось цей, або ж можемо відкоригуватись трішечки вище до верхнього кордону консолідації. Також будемо спостерігати, і звідси вже хотілося б побачити продовження лонгового руху, як мінімум на заповнення ось цього шпіля і тест тижневого, давайте подивимось, тижневого, так, так, тижневого блоку заказу, який у нас є. Трішечки не дотягнулись, але будемо, будемо чекати, може, може ще все попереду. Що ми з вами прогнозували тут до цього? Ми з вами були вище нижнього кордону консолідації, тут також були вище, хотілося побачити продовження. Але, але в моменті, що нам показали? Так, нам показали все ж таки вхід знову таки в цю консолідацію, яка була. Лонги не пішли, так, лонг не пустили, відтестували ми верхній кордон консолідації і продовжили рух шортовий. Тож, те, що показували, прогнозували, не відпрацювало. І зараз пішли на корекцію нижче. На чотирьох годинах, як бачите, також у нас є тут така хороша, хороша зона. Є в нас ведмежий блок заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Ми його виділимо і від його зони можемо чекати відпрацювання. Можливо, підзнімемо ліквідність за ось цими хаями, так, і потім буде відпрацювання далі. То чекаємо з вами ціну трішечки нижче по біткоїну.
Е, щодо ефіріума, так, ефіріум заповнив всі, здається, там пустоти ліквідності, так, і пішов трішечки нижче. Був у нас блок, зараз він є пробитим. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, е, і чекаємо зараз також, е, чекаємо зараз також якусь корекцію, і після корекції продовження шортового сценарію, можливо, тут з вами законсолідуємось. Така велика в нас е, волатильна зона. Е, тут була вже консолідація, та, як бачите, ціну вже зупиняли, і зараз потрібно подивитись від цієї зони покупок, як бачите, такі великі покупки від неї пішли, так, побачимо від неї відпрацювання. Підзняли ми тут пули ліквідності, які були, і всю ліквідність, і зараз будемо також чекати, я повторюсь, чекати відпрацювання лонгового сценарію на заповнення пустот ліквідності, або ж просто законсолідуємось і будемо тут потрішки, потрошечку, потрошечку йти вище. Стояти глобально в цій великій консолідації. Це в нас щодо ефіріуму. Ну і альткоїни. Так, альткоїни також просіли. Ми з вами, ми з вами що тут казали в понеділок? Продовження. Так, у нас була теорія на продовження шортового руху. Є денний таймфрейм, давайте перейдемо на чотири години. Так, на чотиригодинному таймфреймі був рівень. Все ж таки ми зайшли нижче даного рівня. Так, відтестували лой попередній і від нього пішов останній пробійний рух шортовий. Тож, поки з вами чекаємо ціну також трішечки нижче, і як будемо прогнозувати? Будемо прогнозувати з вами ось так. Так, хотілося б побачити далі або відпрацювання шортового сценарію, або вже якусь консолідацію нижче. І щодо атому є наступний MATIC. На MATIC майже така сама картина. Чекали з вами продовження шортового руху, так все і відбулось. Давайте це з вами також перенесемо. І, і ось так покажемо. Або законсолідуємось, або буде направлення продовження шортового руху. X R P. Так, X R P був у нас рух останній пробійний шортовий на чотирьох годинах. Є також блочок ведмежий, і е, тут ми також з вами консолідувались, так, так і показували консолідацію. Зараз хотілося б побачити якусь е, нормальну корекцію, так, і після корекції знову або нову консолідацію, так, або вже оновлення ось цього лою, який був сформований до цього. Ціну опустили дуже низько. Ну, це добре. Добре, якраз, е, можливо, з вересня, можливо, з вересня е, почнеться там, що там у нас в Америці, так, вибори будуть е, пізніше, е, після вересня, здається, і е, якраз під них, можливо, буде початок якогось лонгового руху на всіх альткоїнах, так, і криптовалюті. Е, наступний APTOS. APTOS у нас знаходився в консолідації, так ми його і прогнозували, так, в консолідації. І, як бачимо, був вихід е, з-під нижнього е, кордону консолідації, так. Ага, давайте з вами так поставимо, покажемо пробійний рух. Хотілося б побачити тест продовження е, шортового руху, так. Продовжимо з вами нижній кордон, і є в нас тут також зона продажів, так, є ось такі блочки. Виділимо, куди чекаємо найближчу корекцію. Е, SUI наступна.
Картина така сама, так, є продовження, що ми були на нижньому кордоні, так, хотілося б побачити відпрацювання вище на зняття хоча б ось цієї ліквідності, але цього не було. Просто спустились нижче, є сформований у нас там ведмежий блок заказу, так, так, такий малесенький. Чекаємо ціну тут або трішечки вище. Тут вже на денному таймфреймі в нас є блочок. Давайте з вами це так само спрогнозуємо. Раз, пробитий останній лой, корекція, так, і продовження лонгового руху. Тут в нас все є. І щодо останнього на сьогодні, Coin дев'яносто вісім. Також з вами прогнозували продовження шортового руху. Є в нас тут, так, є в нас тут блочок. Так, чомусь ми не то підтягнули. Покажемо з вами останній лой. Хотілося б побачити корекцію до блочка, так і продовження шортового руху або е, якусь консолідацію. І давайте з вами також покажемо блочок на чотирьох годинах, який є найближчий. Е, і на денному таймфреймі в нас тут сформований більший блок. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Ось, як бачите, є тут блочок. На денному таймфреймі може відкоригуємось трішечки вище. Оп. Ось так було, здається, так. І, ну, давайте так, так залишимо до понеділка, так в понеділок, можливо, підправимо. Е, тож, є. Так, на сьогодні по прогнозам є найближчим. На суботу-неділю, вважаю, таких, таких амбіціозних так, рухів не буде, лонгових, шортових. Е, вже з вами зустрінемось в понеділок і також сплануємо ринок, так, похід ринку, подивимось на наступний тиждень. Тож, дякую всім за перегляд. Тим, хто ще не підписався на канал N Z T U A, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!